Ми стільки поназамовляли, я думав, що ну я типа не буду доїдати, і ми так, ну, протягнемо. Але, сука, я не можу не доїдати. У мене поки що не виходить.
Це жадність чи просто смачно?
Смачно так, що в мене зуби зводить. Серйозно. Я не знаю, я вражений. Особливо ці гриби шиїтакі. Ну, знаєш, спринг-роли класно, дуже смачно. Оце, до речі, креветка манго, офігенно, і цей соус з манго, ну, супер. Ну, це просто настільки якась незвичайна страва. Ну, якби я б в житті от з закритими очима я б не вгадав, що це взагалі гриби. І класно зроблені, і вони хрусткі, і всередині вони соковиті, і якийсь там фруктовий є присмак, да, якоїсь.
Це, напевно, в соусі цьому обсмажують, коли.
Ну, вони глазуровані, да, мабуть, в якомусь соусі. Подача дуже красива, я не знаю. До речі, це ж, я так розумію, чіпси, да?
Да, це рисова чіпсинка.
Рисові чіпси, да. Подивись. Я не знаю, ну просто, ну фантастика.
Точно рисова чіпсинка.
І, чесно кажучи, ну ми тут затримаємося, ми ж не спішимо, да? Я поки, сука, все тут не з'їм, я не піду нікуди.